Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Під завісу вівторка, 1 грудня, саме час його підсумувати. Добрий вечір. Бойовики відновили обстріли на Маріупольському напрямку, а на Донецькому і Артемівському і не припиняли. Використовують те, що не можна за мінськими угодами, міномети і кулемети. І сьогодні оприлюднили втрати минулої доби під Маріуполем. Один український військовий загинув, ще один поранений. Їхня вантажівка підірвалася на протитанковій міні неподалік селища Гранітне. Уночі там бойовики підходили до українських позицій на кілометр. Саме село вже місяць сидить без світла. Ну а нині селянам привезли гуманітарну допомогу, розповідає Алла Хоцянівська.
Із кравчучками на мотоциклах та машинах у центр Гранітного сходяться люди, кожен по свою частку гуманітарки.
А где работать, если у нас работы здесь нет? Хоть какая-то помощь. Не знаю.
На этом мы и живем, существуем.
Поруч дві черги, одна за талончиками, інша – продуктами. Цього разу гуманітарку роздають безробітним, пораненим під час обстрілів та тим, у кого снарядом пошкодило будинок. Допомогу сьогодні отримають майже 900 селян. Її дають кожному особисто в руки, аби не трапилось так, що хтось отримає з десяток, а хтось взагалі нічого.
Один. Матушка, куда тебе?
Усі ці коробки її, бо Світлана мати-одиначка, її Алінці лише рік. Каже, дитячих грошей мало на що вистачає. Рятує ось така допомога.
Нам этого не хватает, чтобы выжить.
Усередині найнеобхідніше – крупи, консерви, мийні засоби, шампунь, а головне – свічки. Усе село місяць сидить без світла.
Мы уже без этого света уже не можем, тем более у меня маленький ребенок, он боится темноты. Вот то свечками что спасается, вот три-две свечки ставим, чтобы как-то более светлее было. Вот так и живем.
Люди кажуть, часті та довгі перебої зі світлом у них уже рік. Раніше струм вони отримували з підстанції в Тельмановому. Це територія під контролем ДНР. Зараз їх просто відімкнули. Через брак електрики люди залишилися на додаток без опалення та водопостачання.
В течение года провести линию 2-3 километра. Они могут провести линию с глубины страны взять. Вот она. Есть села, соседние села, везде есть свет, везде. Кроме Гранитного.
Тому свічки тут розходяться на ура, привезли 9 тисяч. Влада обіцяє, незабаром буде світло. У село вже взялися тягнути дві лінії електропередач. Ця дорога веде до сусідньої Старогнатівки, саме звідти проводять світло. Військові лише нещодавно відкрили дорогу для проїзду. У сусіднє село люди їдуть по цивілізацію, якої тут давно немає.
За продуктами, за всім іншим.
Там, ну, пенсії таке все получати. Там же ж більш нормальне життя.
Кажуть, ситуація навколо неспокійна, постійно чути стрілянину, вогонь відкривають переважно зі стрілецької зброї та АГС. Уночі на відстань із кілометр до них підкрадалася диверсійна група.
Бачили так називаємо можливу ДРГ, бачили світіння фонариків в балці. Ну, хлопці наблюдали, в общем, огонь відкриваємо тільки у випадку загрози життю.
Селяни тим часом розмітають пакунки і з полегшенням видихають. Нових запасів вистачить хоча б на кілька місяців. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Петро Бойко, ТСН 1+1.
Державний бюджет наступного року на 50 мільярдів гривень більший, ніж місяць тому. Міністерство фінансів надрукувало доопрацьовану версію головного фінансового документа 2016. За прогнозом, доходи становитимуть 598 мільярдів гривень. Щоб покрити всі видатки, цього не вистачить, тож бюджет буде дефіцитним – мінус 83 мільярди гривень. Фінансування Донецької та Луганської областей закладено на рівні цього року, однак дотацію регіони отримають тільки в разі повернення під контроль Києва. Прожитковий мінімум на кінець року становитиме майже 1500 гривень. Мінімальну зарплату теж трохи підвищать, спочатку до 1450 гривень, а потім ще на сотню. Проект держбюджету Мінфін представить завтра на засіданні уряду, а вже по тому його очікують у Верховній Раді. Людиною самого себе, а не будь-кого із впливових чинів Генпрокуратури, назвався новий антикорупційний прокурор. Назара Холодницького сьогодні урочисто представили генпрокурор та президент. А вже від завтра Холодницький обіцяє розпочати працювати із матеріалами. Йому передадуть всі корупційні справи, в яких фігурують високі посадовці та хабарі від 600 тисяч гривень. Петро Порошенко заявив, що чекає від новачка рішучих дій, а надто що антикорупційна прокуратура має надзвичайний рівень самостійності. Хто такий Холодницький і чи садитиме він великих корупціонерів, з'ясовували наші кореспонденти.
Назар Холодницький вирізняється серед інших прокурорів. Молодий, йому лише 30. Відчутно, що хвилюється. То сідає за стіл, то йде геть, постійно перебирає пальцями, шаріється. На представленні президенту навіть доводиться заспокоювати прокурора.
Вітаю вас. Посміхніться хоч. Не хвилюйтеся. Я вас щиро вітаю з цією високою посадою.
Це дійсно великий вияв довіри, велика честь, але й усвідомлення того, що це велика відповідальність. Адже суспільство наше дійсно покладає великі надії на Цей комплекс органів, які будуть боротися і, я надіюсь, що подолають корупцію.
Антикорупційного прокурора представляє прокурор генеральний. Він його шеф, але суто формально. Назар Холодницький очолює незалежну прокуратуру. У нього буде щонайменше 40 підлеглих прокурорів. Їхнє завдання – не займатися дрібними хабарниками, лише високопосадовцями. Від міністрів та їхніх заступників до очільників областей, керівників поліції, прокуратури, митниці, їхніх заступників. Або ж гучними справами, де фігурують суми щонайменше у 600 тисяч гривень. Чи знайде таких корупціонерів новий прокурор? Віталій Шабунін переконує, що в нього є все для цього.
Молодий прокурор без особливих корупційних хвостів, то ми їх не знайшли, у нас було кілька питань, він дав на них відповіді. Без непоясненого майна, достатньо досвідчений, можливо, менше, ніж ми б хотіли, але в Україні взагалі не розслідували важкі фінансові корупційні злочини, тому нікого нема досвіду.
Відмінник навчання, кандидат юридичних наук. ТСН з'ясувала, що він за людина, цей Назар Холодницький. Рано втратив батька, цього року поховав маму. Сестра Віталії на заробітках. Немає ні власної сім'ї, ні великих статків. Торік у грудні захистив дисертацію, став кандидатом юридичних наук. Викладач показує їй чорновик, каже, що саме він порадив молодому юристові починати кар'єру у Києві.
Була альтернатива у Львові і в Києві. Я йому сказав: Назар Іванович, краще починати, ну тоді Назар, звичайно, починати свою кар'єру десь між чужими людьми, де тебе ніхто не знає, де ти пишеш з чистого листа. Він пізніше розповідав, як йому тяжко було, в гуртожитській там кімнаті він жив.
Рідну школу відвідує щоразу, коли приїжджає до Львова, переконує перша вчителька антикорупційного прокурора України.
Приходив і завжди розпитував, отак як рідна дитина, я його завжди називала Назарчик. Тому що, знаєте, він був сам дуже добрий.
Чи буде добрий Назар Холодницький нещадним та суворим до корупціонерів? Це стане зрозуміло уже за кілька місяців. Саме стільки експерти дають йому часу на організацію роботи прокуратури та розслідування перших справ. Олександр Загородний, Степан Грицюк, Сергій Кисельов та Орест Малькот. ТСН 1+1.
І вдень, і вночі під домашнім арештом, принаймні до кінця року, сидітиме Геннадій Корбан. Запобіжний захід лідеру партії «Укроп» апеляційний суд столиці залишив незмінним. Корбана підозрюють у створенні злочинної організації, привласненні коштів та викраденні людей. Захисники укропівця просили хоча б обмежити перебування вдома лише нічним часом. Ну а прокурори, навпаки, вимагали посадити його за ґрати. Втім, судді обидві апеляції відхилили. І той таки апеляційний суд вирішував долю Олега Мартинова. Учасника АТО і активіст твердить, його викрали силовики, перевозили з одного міста в інше, приковували до батареї і вимагали обмовити Корбана. Зрештою, Мартинову присудили домашній арешт. Сьогодні прокуратура теж намагалась через суд кинути його за ґрати. Захист Мартинова засумнівався в повноваженнях прокурора, який навіть не входить до слідчої групи. Тож, щоб перевірити ці обставини, суд взяв 2 тижні перерви.
У меня есть одно желание, чтобы этот прокурор одел бронежилет, взял автомат и находился рядом со мной. Вот там. Больше я не хочу. Когда он там побудет, когда вот вынесет мертвых пацанов, а потом сядет здесь и мне будет предъявлять.
Бомба у метро у Стамбулі. Внаслідок вибуху щонайменше одна людина загинула, ще п'ятеро поранені. За попередніми даними, пристрій здетонував надвечір у надземному переході біля однієї зі станцій підземки. У поїзді метро вилетіли шибки, в прилеглих районах зникло світло. Що це була саме бомба, заявила влада міста. І все, що відомо про турецьку подію номер один, зібрала Катерина Федорченко.
Вечірня година пік у стамбульському метро, європейська частина міста. Поряд із надземним переходом станції Байрам-Паша лунає вибух, настільки потужний, що чути його відразу в кількох районах Стамбула. Момент вибуху з різних боків знімають камери відеоспостереження. Вибуховою хвилею скло вибиває і в численних автомобілях, припаркованих неподалік, і у рейсовому автобусі, що проїжджав біля станції. Люди в паніці вибігають із метро, рух поїздів зупиняють. До місця розриву мчать швидкі та поліція. Інформацію про вибух поширюють місцеві ЗМІ та соціальні мережі. Журналісти кажуть про одного загиблого і щонайменше п'ятьох поранених. За офіційними даними, загиблих немає. Те, що сталося терактом, спочатку не називають. Кажуть, що поблизу метро вибухнув трансформатор. Та згодом влада заявляє, підірвався саморобний вибуховий пристрій. На місці події працюють експерти. Через проблеми в роботі метро у Стамбулі виникають довжелезні затори. Відповідальність за розрив поки що жодне з терористичних угруповань на себе не взяло. Катерина Федорченко, ТСН, 1+1.
І за останньою інформацією, турецька поліція має прикмети підозрюваного в скоєнні теракту поблизу метро. Це чоловік 28 років, одягнений у чорну куртку та біло-рожевий смугастий светр. Свідки бачили, як він втікав з місця трагедії. Підозрюваного наразі розшукують. А в столиці Болгарії вибуховий пристрій знайшли завчасно. Автомобіль із бомбою всередині був припаркований поблизу міжнародного аеропорту Софії.
Багаж и съответно.
На зловмисників ще наразі не вийшли. Всіх пасажирів та персонал із найближчого терміналу евакуювали і додатково оглянули багаж.
При нормален маршрута от наряд на гранична полиция с служебно кучето реагира на взривно вещество, след което е задействана веднага процедурата при
На цей час роботу летовища вже відновили. Болгарська поліція вивчає записи камер відеоспостереження. Зроблено в Туреччині, заборонено в Росії. Кремль надрукував повний список турецьких товарів, які вже за місяць заборонено вивозити на територію країни. Не їсти більше росіянам турецьких мандаринок. Під табу потрапили ще й інші фрукти та овочі.
А від сьогодні Москва заборонила чартерне сполучення з Туреччиною. Літати можуть лише спеціальні рейси, якими вивозитимуть російських туристів. Збитки від анулювання турпутівок компанії оцінили приблизно у 15 мільйонів доларів. Подробиці у Катерини Шипко.
Рішуче змінює меню та назву. Замість кебабів під ракію та східних солодощів на десерт подаватимуть російське. Власник турецького ресторану в Іркутську на зло новим ворогам змінює концепцію.
В связи с трагическими событиями, произошедшими на прошлой неделе, да, в знак протеста действиям турецкого правительства приняли решение поменять название и концепцию ресторана.
У московських ресторанах теж кажуть, турецькому на їхніх кухнях теж зась. Овочам та фруктам нон-грата у Росії стають томати, огірки, цвітна капуста, цитрусові, виноград, персики, а ще курятина, індичка та навіть свіжі гвоздики. Тим часом у Парижі на кліматичному саміті знизити напругу Туреччину й Росію закликає Барак Обама. З Ердоганом він зустрічається наступного дня після перемов із Володимиром Путіним і висловлює підтримку.
Я хочу роз'яснити, Туреччина – союзник НАТО разом з іншими нашими союзниками. США підтримує Туреччину в її праві захищати себе.
Ердоган заявляє, готовий розв'язати конфлікт із Росією дипломатичним шляхом, аби зосередити спільні зусилля над боротьбі із Ісламською державою. Але перед цим вимагає від Росії пояснень за марні звинувачення, що пролунали напередодні.
Для нас це неприйнятно. Ми не можемо просто прийняти звинувачення у тому, що купуємо нафту в ІДІЛу. Це має підтверджуватися документами. Якщо вони існують, нехай нам покажуть.
Але цих доказів, як видно, Ердоган не дочекається. Після гучних заяв Путіна про те, що Анкара, збивши російський літак, захищала свої нафтові зв'язки з терористами, у Кремлі пояснили, нічого доводити не будуть.
Головне – це мати інформацію та використовувати її у роботі, яка сфокусована головним чином не на доведенні чогось, а на боротьбі із тероризмом.
Щоправда, заморозити важливі економічні проекти Москва поки що не наважилася, зокрема і перемови з Анкарою про будівництво турецького потоку та АЕС Аккую. Хоча погрози лунали ще минулого тижня. Натомість розриває науково-освітні зв'язки. Міністерство освіти Росії вирішило повернути додому всіх студентів, які вчаться в турецьких університетах по обміну. А Російсько-турецький науковий центр у Москві повідомив, що припиняє своє існування. Катерина Шипко, Анастасія Боренець, ТСН 1+,1.
Застряглі на українсько-російському кордоні колона фур вишукувалася перед пунктом пропуску Бачівськ на Сумщині. Усіх їх об'єднує одне лихо – вантаж турецького виробництва, який росіяни бачити в себе вже не хочуть. Голодні, злі, без найменших перспектив перетнути кордон. У такій ситуації нині опинилися близько сотні водіїв. І з ними спілкувалась Оксана Солодовник.
Скажіть мені, що мені робити? Чи стояти на нейтралці, це оформляти возврат і їхати обратно в Турцію. Я вже не можу тут далі.
Телефони водіїв гарячі від дзвінків. Кермувальники фур уже думають перекривати дорогу.
Що перекриємо зараз дорогу і легкові машини, хто-то їде в гості на Новий рік.
Перекриєте на нейтралці дорогу, приїдуть руська сторона, ударить вам штраф, ударить вам депортацію.
Сотня вантажівок застрягли на українсько-російському кордоні. Усі везуть товари з Європи та Америки. Але якщо в документації є бодай якийсь натяк на Туреччину, дорога до Росії закрита.
Ничего не говорят, даже разговаривать не хотят. Машина казахская у меня. Загрузился в Турции. Транзитом еду в Казахстан и продолжение в Бишкек выгрузка. Не пускают.
Ні прикордонники, ані митники поведінку росіян пояснити не можуть.
Оформлюємо всі вантажні транспортні встановленим порядком, направляємо в сторону Російської Федерації до їхнього пункту пропуска Троєбортне. Без пояснення причин їм відмовляють в перетині державного кордону на в'їзд в територію Росії.
Я так понимаю, что они даже не доходят до зоны таможенного контроля по России. Почему? Потому что я не могу объяснить действия сопредельной стороны.
Селім, водій з Туреччини, пояснює причину.
Турция, русский самолет, торча, потом один человек парашют, человек тоже торча. Проблем.
Без теплого одягу у літніх кросівках 5 діб на кордоні Василь Антонюк із Молдови.
Перший раз в житті за 52 роки за рулем я роблю вже, слава Богу. Це перший раз у мене таке состояние.
Харчі закінчилися, виживає хто як може.
Плітку таку, кладу чайника, п'ю каву. Ото мисочка, ото грію водички, тут голову помию там.
А під вечір на стоянку фур, за словами водіїв, підтягуються місцеві бандити і вимагають платню за простій.
Просят за каждую машину по 30 гривен. Это в сутки.
От ми місні, ми вас будемо тут кришувати. Якщо ви дали нам гроші, ми за свої слова відповідаємо. Людина тут возмутилась, він, я щас твою голову свинцом наповню. Міліцію визиваємо, три визова вже робили. Ніхто ні разу сюди ніхто не підходив до нас.
У відчаї шофери звертаються по допомогу до рятувальників та організації «Червоний хрест».
На исходе уже и топливо, и деньги. Просим от всех имени, я прошу, от всех водителей имени, от всех водителей я прошу, чем можете, помогите.
Ось тут у митній зоні стоять 12 ваговозів, які усе ж таки спробували перетнути кордон із турецьким вантажем. Однак Росія їх завернула. Тепер водіям лишається чекати вказівок від власників вантажу або ж вирішення проблеми на дипломатичному рівні. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, ТСН, 1+1.
До податкової ділитися подарунками від нареченого. Білоруським дівчатам доведеться сплачувати податок із щедрості їхніх коханих. Відповідна норма прописана в новому податковому кодексі країни, який діє з початку року. Однак нагадали про неї чиновники лише зараз. Сплачувати податок білорускам доведеться, якщо за рік наречений зробив їм подарунків більше, ніж на 2400 доларів, бо закон не вважає нареченого близьким родичем. Звістка викликала обурення в соцмережах, а білоруські податківці нагадали, що така норма стосується і подарунків від неродичів до дня народження.
Дарэчы, сёння раніцай легалізацыя ўжо адбылася першая люстрацыя. На ёй прысутнічаў мэр сталіцы Андрэй Шорац і міністр юстыцыі.
Морська блокада чекає на Крим на додачу до транспортної та енергетичної. Про це заявив один із координаторів активістів Ленур Іслямов. В інтерв'ю опозиційному російському ресурсу «Відкрита Росія» власник кримськотатарського телеканалу АТР закликав Москву серйозно ставитись до попереджень і запевняє, в учасників блокади вистачить ресурсів зробити з окупованого півострова острів.
2 года сломали наши институты. Ну, что нужно возвращать Крым, нужно вытаскивать не нужно. То есть это такая была честно говоря. Мы знаем, как штурмовать, мы знаем, как в других странах могут штурмовать, поэтому это не штурм против Украины или против России, против Украины.
Головна мета його народу, твердить бізнесмен, звільнити Крим від російської окупації та повернути у склад України.
Нет, свои. Сначала идет продовольственная блокада, мы ее сделали. Дальше идет блокада энергетическая, мы тоже ее сделали. Дальше идет блокада морская. К ней мы сейчас будем приступать. То есть Крым окажется в полной изоляции. В том числе будет блокада еще и Керченской переправы. То есть пусть они не изощряются и не думают, что мы тоже это не сможем сделать. Вот и все. Если это не понимают еще до сих пор в Москве, то они зря, зря это делают. Лучше сейчас начинать отдавать Ахтема Чийгоза, Надежду Савченко. Это для них лучше.
До учасників блокади окупованого півострова приєднався кримчанин Ричард. Молодого пітбуля взяли на один з блокпостів Херсонщини на прохання його господаря, кримчанина, який сам зараз служить в зоні АТО. Собака вже місяць чергує на КПП Чаплинка, але тішить не всіх подорожніх.
Річарду 1,5 роки, і він непосидючий, як дитина. Дуже любить гратися камінцями. Хлопці кидають, він біжить, збирає і може принести в роті штуки 4 одночасно. Пес охоче виконує команди, надані доброзичливим тоном, і неохоче строгим. Ночує Річард у найкомфортнішому приміщенні на блокпосту – у теплому кузові.
Так целую ночь может спать, в принципе. Маленький ребенок, на самом-то деле.
У Річарда є усі документи, що засвідчують його благородне походження. Виїхав з півострова він законно і офіційно. Бабусі, що залишилася в Криму, було важко доглядати за непосидючим песиком, тому на прохання господаря, бійця АТО, його вивезли на українську територію. Тепер пітбуль чергує на блокпосту Чаплинка.
Откормил его, потом они приезжали там через каждых 2 недели, через неделю смотрели, как он. Ну, да. Один раз приехали, хотели забрать уже, блин, потому что жалко стало, плакать начала там хозяйка, типа.
А потом сказали, да не, пускай будет.
Занадто добрий, як для пітбуля, кажуть хлопці. До подорожуючих пес ставиться доброзичливо, а гарчить лише на тих, хто поводиться агресивно.
Очень добрый пес, не свойственно ему его характер. Он ни на кого не кидается, со всеми дружит, спит в кровати, не может спать на полу. То есть ложит голову на подушку, прижимается к человеку, ну, чтобы его согрели. Он мерзнет, короткошерстный, этот ветер и климат для него не подходит. Он немножко побегает и просится в тепло, и в спальник может залезть, вот человек в спальнике спит.
20-річний Юрій приділяє псові найбільше уваги, тому Річард вже визнав його своїм господарем. Хлопець вже вирішив, на зиму забере його додому в Київ. Адже жити в таких умовах, в яких живуть люди на блокпосту, псові важко. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+1.
На Івано-Франківщину налетів буревій. На людей упав зірваний вітром дах гаража. Троє із забиттями та саднами опинилися в лікарні. В Отинії Коломийського району вітром знесло частину нового даху дитсадка, покрівля впала поруч із будівлею, але всі діти в той час були всередині. Рятувальники знадобилися, щоб накрити садочок плівкою. На найближчі дні синоптики оголосили штормове попередження. У Карпатах пройдуть сильні снігопади, а відтак можливі лавини. У Львові буревій накоїв лиха за лічені хвилини. На кільцевій дорозі з залізничного мосту просто на колію впала огорожа та порвала дроти. Також у місті поламало дерева. Два з них впали просто на автомобілі. Про наслідки стихії Наталка Волосацька.
Близько полудня Львовом пронісся буревій. За лічені хвилини потужні пориви вітру повалили у місті 13 дерев.
Особливо не пощастило власнику цього джипа. Каже, намагався з'їхати від дерева на зустрічну, але старий трухлявий стовбур наздогнав авто, розчавив передню частину і розбив лобове скло. Через побиту машину водій не сильно засмучується.
Не знаю, є адвокати, є юристи, то будуть тим займатися.
Це саме дерево, падаючи, пошкодило електродроти. Рух тролейбусів тут зупинився.
Дві бригади ремонтують в районі години часу. От, зараз буквально ще до півгодини 40 хвилин і рух тролейбусів буде повністю відновлений.
Хто винен у тому, що впало дерево, буде з'ясовувати спеціальна комісія. Комунальник, якого ми застали на місці, цього не знає.
Підмітаю, мені сказали підмести, підмітаю.
Цю майже сторічну акацію ще у липні не дозволили зрізати місцеві жителі.
Є акт на зняття на ті дерева, але мешканці не дають різати, не дозволяють. Кажуть, що це є зелені насадження, які не повинні зрізати. Якщо зовні подивитися, було нормально, а от коли коренева система, бачите, все зігнивше було.
Дерево впало на будинок, розбило вікно на третьому поверсі, шматки скла травмували жінку та її дворічну донечку.
Чуємо такі звуки, як падає, ну, дерево на вікно падає.
І відразу гіляки до кімнати залізли. Перелякались, ну а як? Ну, то воно такий шум падало, тріщини летіли з болота. На руці розріз і трошки так, ну, було подряпина малої на голові.
А це наслідки вчорашнього буревію. Дерево просто розчавлює машину таксі. Водій наразі шпиталізований. Лікуватися чоловікові близько 3 місяців.
У пацієнта є поєднана травма тіла, в нього черепно-мозгова травма, легка черепно-мозгова травма і травма хребта. Стан його на сьогоднішній день є середньої важкості, ближче до задовільного. Він на етапі обстеження, лікування, прогноз сприятливий.
За прогнозами синоптиків, штормитиме на Львівщині ще 2 доби. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, ТСН 1+1.
Зима за розкладом. 1 грудня Київ засипало снігом. Хуртовина налетіла з другої половини дня. Від заметів місто врятувала плюсова температура. Великих заторів не було. Вони трималися на рівні 5 балів з можливих 10. Уже завтра, за даними гідрометцентру, негода відступить. Початок грудня обіцяють теплим, до 8 градусів із позначкою плюс. Морози вдарять лише з середини місяця. У столиці чергує зараз снігозбиральна техніка. Дороги готуються розчистити і посолити. Водії поки що не нарікають.
Їдеться, їдеться, та все працює.
Нужно преодолевать препятствия.
Самое главное переобуться вовремя. Шикарно. Серьезно. Я люблю такую погоду.
Прекрасно. Никак не ощущается ничего плохого. Но город же не грязный.
Віталій Кличко склав присягу і йому офіційно вручили посвідчення київського міського голови. Відповідні документи отримали і нові столичні депутати. Усі разом вони обіцяють перетворити Київ у справді європейську столицю. Про Київраду 2 роки після Майдану і пристрасті у перший робочий день новообраних Інна Боднар.
Сьогодні у Києві іде мокрий сніг, під Київрадою мітингують кавові машини, а рівно 2 роки тому, 1 грудня, активісти штурмували будівлю Київради, розбили он те вікно, далі увійшли через двері. Сьогодні ж вхід до Київради вільний, щоправда, не далі першого поверху. Далі вхід тільки за перепустками. Із поки що тимчасовими документами на першу сесію Київради поспішають новообрані депутати. Знову мер Кличко по-господарськи стежить, як умощуються підлеглі, спирається на штатив оператора і запевняє, що пам'ятає події маршу мільйонів і зробив висновки.
Все, що влада робить, вона повинна враховувати це з громадою, робити це відкрито, прозоро. Тому перші кроки, які ми зробили, коли прийшли до Київради, ми відкрили мерію.
Удруге посвідчення голови отримує скромно, просто тисне руку. Коли це з ним було вперше, на радощах ледь не підкинув голову виборчої комісії.
Депутатам посвідчення видають із затримками. Ось свою чергу чекає наймолодший столичний обранець – 20-річний свободівець.
Молодший медбрат у мене фах.
Фаховому медбрату посвідчення не вручають, бо виборча комісія заплуталася з Бродськими. Одному брату посвідчення дали, про іншого забули. Із батьком та сином Яловими проблем уже не було. Сімейні підряди до Київради провів колишній градоначальник Олександр Омельченко.
Діти завжди краще працюють за батьків. І краще на вроду діти.
Галас у сесійній залі здійнявся довкола екс-соратниці Черновецького Алли Шлапак. З одного боку їй кричали, з іншого – браво.
Я скажу так, мені не соромно за свою роботу.
Нічого стидатися, каже сусід за столом, керівник мережі супермаркетів.
А я в тій же комісії, як був в земельній комісії, бо я розумію ці питання, тому я і вибираю цю комісію.
По комісіях розділилися уже до вечора, перед цим обравши нового секретаря Київради. Попередній до ради цього разу не потрапив. Олексій Резніков прийшов, щоби передати повноваження. На своєму місці бачить.
Володю Прокопєва. Молодий, освічений.
Сподіваюся, що йому не буде соромно за мою роботу в разі мого обрання.
Обрали. Від сьогодні в голови Київради Віталія нова права рука Володимир. Інна Боднар та Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Засновник Фейсбука Марк Цукерберг уперше став батьком. Цією новиною щасливий татусь півгодини тому поділився з усіма користувачами своєї соцмережі і розмістив на власній сторінці фотографію дружини та новонародженої донечки. Малечу назвали Макс. До дня її народження мама і тато написали їй листа, в якому розповіли про світ, який вони хочуть створити для всіх дітей. Нагадаю, через народження донечки Марк Цукерберг на 2 місяці йде в декретну відпустку. Лише змін на краще тільки із хорошими людьми навколо. Бажаю вам ТСН. Найближчий випуск о 7 ранку проведе тричі мама Марічка Падалко. Приємної усім середи, але спершу добраніч.